Всім привіт, мене звуть Єгор Ключник, я художник-ілюстратор. І сьогодні в мене на огляді новий портативний планшет WacomMovink. Це одна з найбільш портативних і легких моделей у лінійці Wacom, яка має сильний функціонал для професійних художників. Але чи справді він вартий уваги, давайте розберемося. Перше, що кидається в очі, це його розміри, а саме товщина, яка становить всього 4 мм. На даний момент це найтонший планшет від Wacom, при цьому він залишається міцним, оскільки корпус виготовлений з магнієвого сплаву. Хоч планшет і тонкий, він відчувається достатньо міцним для того, щоб з ним подорожувати, в принципі, на що він і розрахований. На жаль, бездротового підключення тут немає, це тільки дротовий планшет, який ви будете використовувати як додатковий екран. На планшеті у нас є два USB-входи Type-C з кожної з сторін по одній штуці, також дві бокові клавіші і дві сенсорні клавіші з лицевої сторони самого планшета. До речі, про сам екран. Це OLED-панель, яка є дуже яскравою і має глибокі насичені чорні кольори. Також 100% покриття DCI-P3 і 95% покриття Adobe RGB, що надасть вам дуже високу точність передачі кольорів ваших ілюстрацій. На відміну від IPS-екранів, OLED дає реально чорний колір без сіруватого відтінку. Це важливо, якщо ви працюєте з концепт-артом або деталізованими ілюстраціями, як я. Ще один плюс цього планшету, що тут немає скляного покриття, як у більшості дисплейних планшетів. Це означає, що між кінчиком пера і пікселем на вашому екрані немає паралаксу, тобто малюєш наче на папері. Розмір екрана 13,3 дюйма з розподільною здатністю Full HD, тобто 1920 на 1080 пікселів, і співвідношенням сторін 16 до 9. Як на мене, якби планшет був на дюйм півтора більший, це було б трошечки зручніше, але в принципі для подорожей і так досить непогано. А от щодо стилуса у мене є деякі питання. Разом з Movinkом іде Wacom Pro Pen 3. Це флагманський стилус, у якого 8192 рівня чутливості. До цих характеристик у мене питань нема, а от по формі я не зовсім розумію, для чого Wacom зробили стилус саме таким. В принципі, як для подорожей, зменшити його товщину, напевно, це був логічний крок. Але після років роботи з Pro Pen 2 і Pro Pen 1, Трошечки не зовсім зручно використовувати новий стилус. Ще одна відмінність нового стилусу від Pro Pen 2 – це те, що у нього немає ластику ззаду на кінці. Я не те, що часто ним користуюся, але бувають моменти, коли він досить корисний, тому це для мене був трошечки такий також мінус нового стилусу. Хоча і плюси в ньому є, ви можете набагато більше нахиляти стилус для штриховки тоненьких деталей. Ще одною відмінністю стилуса на ньому з'явилася третя кнопка. Тобто на попередніх стилусах у нас була типу качелька з двома кнопками, а тепер у нас просто три окремі кнопки. Можна налаштовувати під себе, в принципі, зручно. Також при малюванні майже не відчувається відставання самого курсора від стилуса, так званого паралаксу. Підключається планшет одним дротом USB Type-C до комп'ютера або ноутбука. Підключається планшет як до Mac, так і до Windows, і навіть можна підключити до деяких Android девайсів, якщо вони підтримують режим десктоп. Давайте трошечки розберемося, для кого ж цей планшет. В першу чергу для художників, які хочуть ультратонкий планшет для малювання. Другий пункт – це для тих, хто часто подорожує. Тобто ноутбук і такий планшет буде набагато зручніший в використанні, ніж попередні версії, наприклад, Wacom Cintiq 13 HD. Це старенький товстенький планшет, з ним їздити було досить важкувато. Тим більше він підключався як мінімум трьома кабелями, тобто в планшет заходив один кабель, а з нього виходило цілих три. Тобто один на розетку, ще два для підключення до самого комп'ютера. Ну і третій пункт – це для тих, хто хоче саме OLED-дисплей для точної передачі кольору. І з цього випливають мінуси цього планшету. Тобто, якщо вам треба повністю автономний пристрій, то ви не зможете його використовувати так, як вам потрібно, без ноутбука. І другий мінус – це його розмір. Він всього лише 13,3 дюйма, тому якщо вам потрібен великий дисплей, то краще подивитися в сторону Wacom Cintiq. Але для компактного професійного рішення це гарний варіант. На рахунок ціни. Ну, як завжди, у Wacom не дешево. Але чи він того вартий? Ну, якщо вам важлива портативність і якість дисплея, то так.